Мирного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Хочу вам показати, яку капусту я висіватиму на розсаду. От подивіться, підібрала всі пакетики, повискладувала. Так, давайте по порядку. І напевно, що почнемо з пекінської капусти. Вже кілька років підряд я вирощую капусту гібриду F1. Ви, напевно, звернули увагу, що всі пакетики у мене це голландське насіння, професійне голландське насіння. Насіннячка в пакетах небагато, по 20 насінин, ви знаєте, але цього більше, ніж достатньо для невеличкої сім'ї. От. І ще хочу вам одразу сказати, що я не висіваю в один день всі насінини. Я висіваю спочатку 10 насінин і через 1,5-2 тижні висіваю решту насіння. Тобто капусточка у мене достигає конвеєром. Тобто не вся за якийсь певний період, там на протязі тижня, а поступово. Тиждень, півтора, зрізаю перший урожай, перші капустини, і тоді починає зав'язувати гарні качани вся інша капуста. Так, ну і тепер повертаємося до пекінки. Пекінська капуста, гібрид Маноко F1. Дуже мені подобається цей гібрид. Шановні мої глядачі, дає дуже гарний урожай. Але одразу хочу зазначити, що всі, майже от всі оці капусти, більша їх частина в мене росте в теплиці, а пекінка тільки в теплиці. От. Надранній 45-48 днів всесезонний гібрид пекінської капусти. Всесезонний – це означає, що можна висівати і всередині літа, і восени. Формує короткі, компактні соковиті качани циліндричної форми, приємного ніжно-салатового кольору. Вагою 0,8-1 кг. Може бути і більше, до речі. Може бути. Так, гібрид стійкий до цвітіння. От, до речі, шановні мої глядачі, багато хто з вас мені пише, що не так з пекінкою. Посіяла на розсаду або купила розсаду на ринку, висадила, а вона викинула цвіт. От. Тобто її неможливо споживати. Звертайте увагу, от саме чому я беру гібриди. Вони такого не роблять. Бачите, тут вказано стійкий до цвітіння, побуріння листків качана та фузаріозу. Можна вирощувати і на відкритих грядках, але мені дуже подобається вирощувати пекінку у теплиці. Звичайна плівкова неопалювальна теплиця. Ідеальний урожай впродовж кількох років я маю від оцієї капусти. Пекінка. До речі, одразу хочу вам розказати про свій досвід вирощування пекінської капусти. Насінинок тут мало, тому кожну насінину я висіваю в окремий стаканчик. Капусту вирощую саме пекінку, без подальшого розпікіровування. Листочки дуже крихкі, дуже делікатні. Щоб їх не поламати, я кожну насінину, кожну рослинку вирощую окремо. І вона в мене в стаканчиках росте до тих пір, поки я її пересаджую на грядочку в теплицю. Це дуже зручно.
Цвітна капуста, сорт, це вже сорт Опал. От. Так, давайте подивимося характеристики. Надзвичайно ранній сорт цвітної капусти, і це дійсно так. За термінами достигання немає конкурентів. У межах 55 днів з моменту висадки розсади. Суцвіття тверді, компактні, сніжно-білого кольору, маса від 0,6 до 1,5 кг. Та, і знову ж таки кажу, може бути більше. А знаєте, чому більше? Тому що я також оцей сорт Опал вирощую в теплиці. Це дуже зручно. О, до речі, тут навіть так і написано: призначений для вирощування в теплицях, а також для отримання надранньої продукції у відкритому ґрунті під перфорованою плівкою та агроволокном. До речі, шановні мої глядачі, парнички накриті агроволокном. Також в таких парничках дуже добре росте капуста. Як я вже сказала, висіваю почергово. Одна капуста у мене достигає в теплиці, інших кілька головочок капусти починають зав'язувати качанчики в парничках під агроволокном. Так, це вже гібрид білокачаної капусти Пушма F1. Подивимося характеристики. Надранній гібрид білокачаної капусти. Період від висадки розсади до товарної стиглості 46-50 днів. Щільна округла головка масою 0,8-2 і 2 кг 200 г, привабливого насичено зеленого кольору. Потужна листова маса і сильна коренева система. Капуста справді дуже гарна. От, і подивіться, як я вже казала, перший урожай капуста в мене віддає в теплиці. От, а вже наступні насінини я висіваю пізніше і розсаду висаджую або на відкриту грядочку. Можна також накрити її в агроволокном, навіть не те, що можна, а треба, тому що під агроволокном до неї не дістануться шкідники. І маю ось таку чудову капусту. Ще одна капуста, це вже капуста брокколі, гібрид Батавія F1. Давайте глянемо характеристики. Новий, надранній, універсальний гібрид брокколі з вегетаційним періодом 65 днів. Крупні головки масою кілограм, кілограм 200 грам, кажу, можуть бути більші, особливо перші головки. Чим цікавий цей гібрид? Ця капуста, от, суцвіття легко розділяються. Ви знаєте, також я її мала в теплиці минулого року, 2 роки тому. От, ідеальний урожай. До речі, капуста в теплиці також добре захищена від шкідників, і вона дає урожай набагато швидше. От. І що я робила? Я зрізала першу головку, вона справді була велика, і тоді, а решту все залишала. І в пазухах листків рослина починала давати другий урожай. Тобто я одразу не викидала з грядочки всю капусту, а старалася її висадити так, розсаду висадити так, щоб потім її вже не чіпати.
От, рослини росли у мене впродовж цілого літа. І всередині літа, і пізно, і пізніше я ще мала малесенькі качанчики капусти брокколі. От, чудовий гарний гібрид Батавія F1. Ще одна білокачанна капуста Парел, це також гібрид Парел F1. Давайте глянемо характеристики. Дуже ранній гібрид капусти. Від висадки розсади до збору врожаю 50-60 днів. Формує яскраво-зелені качани округлої форми, середня вага кілограм, кілограм 200 грам. З щільною внутрішньою структурою. Стійка до стрілкування. Подивіться, знову ж таки, коли вибираємо насіння капусти, звертаємо увагу на характеристики. Стійка до стрілкування характеризується одночасним дозріванням. Рекомендується для вирощування і під плівкою, і в відкритому ґрунті. Шановні мої глядачі, знову все те саме. Капуста. Чому знову ж таки рання капуста? Отут в мене вже є рання капуста, от я казала. Дивіться, зараз ранньою весною висіваю пушму. Через місяць, півтори починаю висівати парел. І якщо в мене одна капуста буде рости в теплиці, і частина капусти буде рости на грядочці під агроволокном, то вже пізніше оцю капусту я висаджу також на відкриту грядку і також накриватиму її агроволокном. Шановні мої глядачі, візьміть, будь ласка, до уваги, якщо ви хочете захистити свою капусту від шкідника, особливо від білокрилки, дуже зручно, коли ми грядочки з капустою накриваємо агроволокном, тоненьким агроволокном. Білокачаної капусти ми споживаємо найбільше. Ну, найперше тому, що капуста підходить не лише для приготування салатів. Вона підходить гарно і для приготування борщику, капусняку, голубців, кручеників. Тобто дуже багато страв можна приготувати з капусти. Тому білокачаної я висіваю набагато більше і стараюся висівати впродовж кількох місяців. Шановні мої глядачі, ви звернули увагу на те, що я казала, що всі оці ранньостиглі сорти і гібриди я вирощую в теплиці або в парникові під агроволокном. От, багато хто скаже, ну як же ж так, в теплиці переважно для вирощування помідорів, огірків, болгарського перцю, баклажанів, тому що ці рослини дуже вразливі. Вони потребують захисту від перепадів температурних, від зливних дощів, від інших негараздів погодних. Правильно, все так і є. Але подивіться, саме ранньостиглі сорти і гібриди капусти.
Висаджую на грядочку в теплиці чи в парничок, поки вона росте гарно, розростається, формує качанчики, я до неї підсаджую молоденьку розсаду болгарського перцю, чи огірочків, чи помідорів. І поки основні культури ростуть, розростаються, капусту я вже збираю. Я збираю качанчики у цієї капусти, і тоді в мене звільняється місце на грядочці для того, щоб гарно розросталися огірочки, помідори і баклажани. Це дуже зручно. Я вам раджу, спробуйте ось такі сумісні посадки почергового вирощування. Спочатку капусти, а пізніше інших овочевих культур. Ну і тепер капуста білоголова Мегатон F1. Шановні мої глядачі, також багато років підряд я вирощую саме цей гібрид. Це капуста ідеальна для квашення, хоча вона за терміном дозрівання середньо стигла. Давайте глянемо характеристики. От. Самий урожайний, середньопізній, от бачите, уточнення, середньопізній гібрид капусти для свіжого споживання і квашення. Вона мені справді дуже подобається, тому що вона формує величезні головки. Одного разу я робила огляд сорту, вірніше гібриду Мегатон і показувала, який урожай дає капуста. Навіть не одного разу. У мене є кілька відео про капусту Мегатон і як вона росте на грядках, і який урожай вона дає, і як я квашу цю капусту. Чому вона ідеальна для квашення? Тому що саме середньопізні гібриди дуже соковиті. Капуста дуже гарно вкисає і дуже смачна. Вона залишається хрумкою і вона дуже-дуже смачна. Період дозрівання від висадки розсади становить приблизно 102 дні. Формує круглі качани середньою вагою 8 кг. Зустрічаються екземпляри і 10. Ну, скажу одразу, що всі підряд 20 рослин не мали таку вагу. Були у мене від 5 кг, ну і, звичайно, що були більші качани, але капуста справді дуже велика. Качан тугий, має чудовий товарний вигляд і смакові якості. От, подивіться, тут що написано, капуста потребує високих норм добрив. Ну, напевно, тому що ми не сипемо ніякої селітри, ніяких суперфосфатів на наші грядки і городи, то вона в нас і не дала такий результат по 10 кілограм. Розумієте? Чим підживляємо капусту? Шановні мої глядачі, всю розсаду, коли я висіваю, я одразу підсипаю деревним попелом. Всі сорти капусти, всі гібриди, тобто кожну рослинку і в ямку, і так само навкруги ямки потім рослинку обсипаю попелом. Це дуже гарне добриво і це є гарний захист. От. Далі, якщо оці капусти у мене ростуть в парничках, в теплицях, То вже якраз мегатон росте на відкритому городі. Я її нічим не накриваю, тому що капусти величезні, грядка велика, вона в мене росте не накритою. А добриво саме звичайне. Коли ми переорюємо город, чоловік вивозить багато перегною, це є органіка і це є основне добриво для всіх наших рослин. І не лише для капусти, а для всіх інших рослин так само. От. І повірте мені, що цього достатньо, щоб капуста також дала гарний урожай. Ще одне уточнення. Має обмежений час зберігання. Рекомендується для отримання високоякісної продукції в осінній період. Що це означає? Що капуста не підходить для тривалого зберігання. Ну, справді, і ще одне уточнення саме про капусту мегатон. Якщо восени починаються дощі, ми одразу всю капусту з грядки забираємо, тому що коли великі, сильні дощі, коли дощі затяжні, тривалі, капуста почне репатися, тріскати. От, тому капусти зрізаємо, перечищаємо, і я її тоді починаю квасити. Не потрібно закладати таку капусту на тривале зберігання, вона не для цього. Запитаєтеся, а як ж її я захищаю від білокрилки? Якщо всі оці капусти я захищаю агроволокном, як я захищаю капусту для квашення чи для тривалого зберігання, великі грядки капусти, які ростуть на городі? Ну, звичайно, що такого великого агроволокна ми не маємо, тому капусту ми обрискуємо біопрепаратами. Шановні мої глядачі, це дієво, справді. Впробували попередній рік, 2 роки тому. Результат був дуже добрий. Білокрилки на наших грядках капустяних не було. Не було в нас білокрилки ні в теплиці, ні в парничках під агроволокном, ні на городі, там, де росте капуста. Ще одне важливе уточнення. Якщо пекінка у мене росте окремо в стаканчиках, кожна насінина, без пікірування подальшого, то якраз оці капусти я висіваю вже в лоточки. Вибираю невеличкі лоточки, але також вирощую капусту без подальшого розпікіровування. Я просто викладаю насінинки на відстані 2,5-3 см одна від одної. Кожен сорт в окремому лоточку. І так само в подальшому я капусту не розпікіровую. Стараюся брати лоточки з високими бортиками. Насінинки прокльовуються, рослинки починають витягуватися, і я просто в лоточках рослинки підсипаю ґрунтосумішю. Шановні мої глядачі, от чому я перейшла з касет саме на невеличкі лоточки? Тому що лоточки займають набагато менше місця на підвіконні або на полиці стелажа, і так дуже зручно вирощувати. Лоточки беру невеликі, але високі, з високими бортиками. І в таких лоточках розсада капусти у мене росте до тих пір, поки я її буду висаджувати на грядочки, в теплиці і на город.
Так, добре. На сьогодні у нас все. Шановні мої глядачі, мені буде приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним. Я щиро бажаю вам гарних весняних планів, мирного неба і хай все у вас буде добре.